Днями наші журналісти відвідали територіальний центр соціального обслуговування у селі Данильче Рогатинського району. Тут проживає 22 людини. Як проводять дозвілля та чим переймаються мешканці центру, знає Галина Богун.
Старість. Вона ніколи не була радістю для людини. Її ніхто ніколи не чекає, а коли приходить, не тішиться. Поволі з роками відходять друзі, ровесники, віддаляються у власних клопотах діти. І вже ні з ким поговорити, не сила за собою доглянути. Як страшно усвідомлювати, що ти вже нікому в цьому великому світі не потрібен. Сьогодні 22 людей проживають у стаціонарному відділенні для тимчасового або постійного проживання територіального центру соціального обслуговування у селі Данильче. З них восьмеро хворобами, старістю прикуті до ліжка. Тут своє життя, розмірене, повільне, зі своїми проблемами і радощами. Саме хвилини радості, приємного спілкування у цей день директор відділення Лариса Дзюбата організувала для своїх підопічних. Прийшли разом зі своїми вчителями учні Жовчівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Художній керівник будинку культури села Данильче Марія Макугін з працівниками стаціонарного відділення та місцевої амбулаторії заспівали не одну українську пісню. Мирон Цвікович, сільський голова, завітав у гості із солодкими подарунками. Лариса Дзюбата передала їх і від приватного підприємця Олега Комара та товариства з обмеженою відповідальністю «Альфа», народного депутата України Валерія Кілестина. У каплиці місцевий священник відправив молебень. На заході життя, згадуючи минуле, вони вдовольняються тим, що мають. Це день позначений у календарі саме для того, щоб нагадати нам з вами про те, що ці люди поруч нас. Не відкидайте їх, їм так не вистачає людського тепла. Кажуть, що добру старість потрібно заслужити, то чому нам з вами не пам'ятати про це?